Пам'ятайте заносити московитам на загарбання України. Ви маєте щастя бачити, як працюють ваші пожертви, як працюють ваші молитви, як працюють так звані благословення тих, кому ви цілуєте руки, хто благословляє ракети, які падають вам на голову. Ви через день у новинах маєте змогу бачити, як працюють ваші гроші на московицьку зброю, на дрони московицькі, на московицькі ракети. А я вам зараз скажу чудову новину, шикарну новину, яка вас дуже втішить. У цьому вході вас сьогодні не приймуть. Грьобаний бруд московицький під нігтями вільної України не бере сьогодні тут ваші гроші на вбивство українців, бо вони тремтять, бо вони зачинилися і чекають, коли вже нарешті звідси піде піхотинець, тому що піхотинців вони українські люблять бачити в кортежах, в трунах, куди вони роблять все, щоб їх туди відправити. За ваші гроші, за вашу підтримку. А я тут ще, Сашко Добрий, з першого дня повномасштабного вторгнення українців. Якого дива живий, попри ваші гроші, попри їхні дії, я все ще тут. І я ще голос квітів нації, закатованих, замордованих, які тут і зараз страждають, яких тут і зараз вбивають. Московити, які поки ще що тримають в окупації цю церкву і багато інших церков в Україні.